На Оленчиному платті жила собі жадібна кишенька. Їй подобалося, коли в неї щось клали, і не подобалося, коли викладали. Кишенька вважала, що Оленка була зовсім неекономною дівчинкою. То дасть комусь свою іграшку, то поділиться чимось смачненьким.
Краще б ти усе це в кишеньку клала.
Думала вона. От і стала дівчинці шепотіти.
Ти братику дала свого зайчика, а він тобі в обмін нічого не дав. Подрузі цукерку дала, а вона тобі що? Нікому нічого не давай, краще в кишеньку клади.
Оленка була хорошою і дуже слухняною дівчинкою. От і послухалася свою кишеньку, почала робити все, що та їй радила. І стала кишенька товстенькою, тому що в ній лежало багато різних речей, але їй усе було замало. Кишенька неодмінно хотіла зберігати якісь незвичайні скарби. В Оленчиної мами було дуже красиве намисто. Одного разу, коли мами не було вдома, кишенька вмовила дівчинку дістати намисто і сховати в неї. Оленка підійшла до шафи, підставила стілець, на нього табуретку, залізла на верхню полицю. Дістала дівчинка намисто. Велике, довге, красиве. Але воно не могло вміститися у кишені. Вона для нього була замала. Кишенька трішки розтяглася, і кілька намистинок увійшли в неї. Потім вона розтяглася ще, затріщала та й розірвалася. Із неї посипалися намистинки, цукерки, яблуко, зайчик і ще багато різних речей. Оленка дуже засмутилася і вирішила ніколи більше не слухатися жадібних кишеньок. А мама, коли прийшла додому, відпорола жадібну кишеньку, а на її місце пришила красиву шовкову квіточку.